Грай і заробляй п'ятдесят доларів на ігрі від біржі Binance. Це дійсно так, топ один криптобіржа у світі теж створила свою ігру. І у цьому відео я вам розповім, як там грати, що куди потрібно натискати, і бонусом ще розповім, як можна заробити свої перші гроші в інтернеті. Буквально вчора, сімнадцятого вересня, я опублікував пост у своєму телеграм-каналі, де вже написав, що можна ось приєднуватися в цю гру, і бачите, навіть Binance теж не пропускає цей тренд, і теж вирішили створити свою власну ігру. І я тут написав коротко, що потрібно робити, да, там переходимо в бота, граємо та виконуємо різні завдання. І хто раніше не брав участь у різних тапалках, да, там думали, що ну там не заплатять, або там скам, да, чи ще щось, тобто ну просто не хотіли брати в цьому участь, то в цій грі я думаю, що ну варто взяти хоча б спробувати. Адже ну все ж таки від топ один криптобіржі, да, щось там має з цього вийти. Значить, як тут і грати? Посилання на цей пост буде в описі під відео, ви переходите, натискаєте, ось тут переходимо в бота, да, натискаємо на цю кнопку бота, почати. І тут відразу у вас висвічується, що доступні бали, да, скільки балів ви назбирали. І знизу написано ваші спроби шість із шести. Відразу натискаємо на грати в гру. І тут бачите, ось така зараз вона загружає. Ось така ігра, коротше, в принципі, вона прикольно виглядає, та і грати, в принципі, також прикольно. Ось, да, тут потрібно просто збирати ось ці монети. Якщо у вас випадає, тобто якщо ви випадково ось бачите ловите метеорит, то у вас якби ці поінти мінусуються. Чи бали, да, поінти, ну оце, коротше. І бачите, чим більше ця монета, тим більше вам потім ось балів, бачите, ви отримуєте. Якщо впіймати подарунок, то там також щось зараз що тут, ну бачите, плюс тридцять поінтів випало. І відповідно, бачите, вверху там іде таймер, да, тринадцять секунд залишилося. І коли воно закінчується, все, в принципі, ви скільки встигли назбирати, скільки і отримаєте. Бачите, якщо я проможу, да, то ну, нічого не отримаю. Все, час вийшов, бачите, я сто сімдесят балів, да, заробив. І в мене залишилося ще п'ять спроб. Я виходжу поки. І наступна спроба буде через дев'ять хвилин. Там можете порахувати приблизно скільки разів у день ви зможете в цю ігру зіграти. Давайте по іншим розділам пройдемося. Натискаю на таблицю лідерів. Тут просто знаходиться рейтинг, да, бачите, зараз гравців чотири мільйона. Ну і тут написано, що займіть перше місце в залі слави і отримуйте спеціальні винагороди в кожному ігровому циклі. Тобто якась певна кількість топових учасників зможуть отримати якісь спеціальні нагороди. Далі йде розділ завдання. Тут просто виконуємо завдання, да, і отримуємо за це ось ці бали. Там, допустимо, підпишіться на канал Binance Announcement у Telegram, підпишіться на канал Гри у Т Г, і також можна прив'язати свій аккаунт у Binance. До речі, його, наскільки я знаю, обов'язково потрібно прив'язати, адже без цього там не можна буде потім заробити. Ну я думаю, що логічно, що на Binance має бути пройдений кей вай сі, тобто верифікація. Я ще свій Binance не прив'язував, але ось буквально відео зараз дозаписую і також його сюди приєднаю. І ще за те, що ви будете кожного дня заходити в цю гру, тут можна отримати щоденний вхід, бачите, я отримав там, допустимо, за сьогодні плюс сто цих балів. Не знаю, чи воно буде з кожним днем збільшуватися, чи просто стандартно за вхід плюс сто балів лише. Ну ось завтра гляну, можливо, більше цих балів отримаю. Наступний розділ друзі.
Тут все стандартно, копіюємо своє реферальне посилання і запрошуємо друзів. Тут написано, що ви можете отримати десять відсотків від усіх балів, зароблених запрошеними гравцями. Максимальна кількість балів п'ятдесят тисяч. Запросіть друзів, щоб отримати тисячу балів у подарунок. І вверху ще написано, що завдяки вашим друзям ви можете заробити до п'ятдесяти тисяч балів. І наступний розділ це Binance. Тут можна встановити застосунок Binance, прив'язати свій аккаунт Binance або зареєструватися, якщо раптом у вас його ще немає. І пройти верифікацію особи на Binance. Тому суть заробітку тут така, що потрібно збирати ось ці бали, і потім в майбутньому ми, можливо, дроп за них отримаємо, або якось по-іншому воно, можливо, якісь токени можна буде їх перевести. Цього ще я не знаю, потім поглянемо. І також у їхньому офіційному телеграм-каналі, ось такий вони написали пост, якщо його перекласти, то вони написали, що ми знаємо, що наша майбутня міні-гра Т Г MOONBIX злилася раніше запланованої дати запуску. Хоча ми в захваті від реакції спільноти, ми все ще вдосконалюємо продукт. Просимо вибачення за можливі незручності та розглядаємо окремі випадки для постраждалих користувачів. Тому, можливо, в когось там ігра буде лагати чи ще щось. Це зараз нормально, вони працюють над вдосконаленням продукта. Ось, до речі, це є підтвердження, що ця ігра дійсно від Binance. І ще я обіцяв розповісти про те, як заробити свої перші гроші в інтернеті. Зараз такий час, що є багато проєктів, на яких можна дійсно з нуля, без вкладення там спробувати заробити, і навіть інколи дійсно нормальні гроші можна з цього заробити. Я всі проєкти, у яких сам беру участь і про які пишу у телеграм-каналі або на YouTube відео виставляю, то я їх записую у таку спеціальну Excel-таблицю. Тут вони не прям всі, це я тут ось зібрав просто ось ці проєкти. Це ті основні проєкти, в яких ми брали участь за останній час, і на яких також вдалося, ось бачите, щось заробити вже. А тепер ось буду дійсно записувати там, в яких проєктах ми взяли участь у вересні, ну і так далі по місяцях, да, і буду прям дивитися, що я там отримав, скільки сюди вклав і скільки я заробив на цьому. І зараз можна взяти участь у таких проєктах, допустимо, як Tomarket, Cats, да, там Arena Games, Natai вже ось сьогодні вже буде клейм, тому вже сюди пізно заходити. Bendog також можна щось спробувати, не знаю, щось вийде з нього чи ні, ну просто так взяти участь, трохи пограти, в принципі, я думаю, можна. Там B-Users, Goats, я навіть вже забув про ці проєкти. Bondex також там перший сезон вже закінчився, але там буде якби посезонно, да, і можна кожен сезон отримувати там якусь частину від ваших токенів. Тому сюди також можете зайти, там буквально одну кнопку раз у двадцять чотири години потрібно натиснути, і вам автоматично просто будуть майнитися токени. Ну, коротше, я там пост про цей проект писав у своєму телеграм-каналі, можете там знайти. MemeFi також у жовтні буде лістинг, тому ось поки є час, там не так багато його залишилось, але все ж можна спробувати там пофармити монети, да, позбирати, поіграти, коротше, і щось з цього отримати. Pocket Rocket, клікер прикольний, в принципі, можна щось буде, думаю, заробити з цього. YesCoin, про нього також вже забув. Horizon Launch я вже пройшов, там повністю всі поінти позбирав, да, повністю той шлях пролетів. Ну і тепер там чекаю на подальшу інформацію. Olicoin, роздача токенів, там просто десь тут я про нього писав пост. А ось де халявні токени від Olicoin.
Роздають токени за вік вашого аккаунта. На O K X проєкта підписаний Bitget Wallet. Ну і що робити, бачите, там буквально перейти за посиланням, отримати токени за вік аккаунта і виконувати там різні завдання і так далі. Можливо, щось із цього проєкту та і вийде. Тому в чому взагалі суть оце того, що я тут розповідаю? Щоб заробити гроші в інтернеті буквально з нуля, зараз є ось такі проєкти, я вже розповів, в яких можна взяти участь, да, такі основні. Ви можете в них приєднуватися, шукати там посилання і інструкції також. У моєму телеграм-каналі ось просто гортаєте вгору, або просто ось в пошуку шукаєте, в якому проєкті ви хочете взяти участь. Допустимо, там проєкт MemeFi, да? Ви вводите, і вам відразу ось куча постів, я це, про цей проєкт писав. Ось у самому низу збираємо монети у MemeFi. І ось про цей проєкт, там інструкція, що тут потрібно натискати, і інші, бачите, пости, оновлення до цієї гри тут також розписані. Ось зараз, допустимо, можна збирати ось такі спеціальні символи, да, вони якось так називаються, і назбиравши певну їх кількість, отримувати різні нагороди. Ось, допустимо, назбиравши тридцять п'ять ось оцих символів, можна отримати шістдесят капсул з енергією. Там і інші нагороди ще є, тобто ви це отримали, потім там інша якась нагорода з'являється і так далі. Нагадую, що лістинг цього проєкту MemeFi буде у жовтні, тому якщо хочете, можете взяти участь. Ну і також, щоб не запутатися, там в яких проєктах ви брали участь, в яких ні, то можете також вести ось таку Excel-таблицю, можете навіть скопіювати, як у мене, там зробити, або якось переробити, щоб вам було зручніше, тут вже як хочете. Тут просто удобно, що ви там взяли участь у якомусь проєктові, допустимо, там у Cats, да? І все, потім ви бачите, що там, допустимо, у мене в телеграм-каналі я щось там написав про проєкт Cats, да, там щось, якийсь пост, якесь оновлення вийшло. А ви не помните, ви брали участь там чи ні. Ви переходите в таблицю, оп, знаходите, все, я брав участь, да, дійсно я тут якби є учасником, тому можна там почитати, що я там написав. Або просто ви там заходите і дивитеся, так, з цих проєктів я вже заробив, а з цього проєкту ще ні. Значить, можна перейти за цим посиланням в цю гру там і подивитися, що там взагалі, можливо, там вже роздали airdrop, а ви його просто не забрали, да? Можна цю таблицю і так використовувати. Тому вона дійсно допомагає, можете користуватися. На цьому все, а якщо ви хочете дізнатися детальну інструкцію про проєкт MemeFi, то подивіться ось це відео, яке зараз з'явилося, я там все детально розповів.